Європейський суд з прав людини послав до біса Кіркорова. Туди руський півець звернувся, аби оскаржити заборону на в'їзд до Литви. Таке рішення тамтешня влада прийняла ще у 2021 році з міркувань нацбезпеки, а точніше через проросійську позицію Філі. Він думав, що вирішить питання через суди, адже через заборону не може виступати у європейській країні, а отже і заробляти гроші. Але в органі визнали його скаргу неприйнятною. Суд дійшов висновку, що оцінка литовської влади, заснована на заявах та діях позивача, не була свавільною чи необґрунтованою. Зокрема, позивач відкрито казав, що підтримує дії Росії щодо Криму, і казав про себе, що є представником Володимира Путіна на сцені. Йдеться в документі.